Четвер, 12 грудня. Цей день в ефірі Рудани. В студії Юлія Вітряк вітає вас. Розпочинаємо випуск з такого. Прощання з воїном.
Він наприкінці листопада сам визвався поїхати на Донецький напрямок.
Земляки провели в останню путь нацгвардійця Івана Павелка. Вибухнула автівка.
Зразу не поняв, думаю, чи ракета прилетіла, чи що.
Надзвичайна ранкова пригода налякала жителів мікрорайону Ювілейний. Подалі від фронту.
Сім'ями їдуть. Є жінки приїжджають зі своїми дітками.
Кривий Ріг приймає переселенців з Донеччини. Сьогодні Кривий Ріг провів у вічність нацгвардійця Івана Павелка, мужнього захисника, який у грудні цього року мав відзначити 25-річчя військової служби. Воїн загинув від ворожого удару кабами. З церемонії прощання сюжет Дар'ї Юськової.
Був патріотом своєї країни, люблячим чоловіком, батьком, сином, братом. Сьогодні криворіжці провели у засвіти полеглого воїна, 43-річного Івана Павелка. Більше 25 років він віддав військовій службі. Був воїном частини 3011 Національної гвардії України. З початку повномасштабного вторгнення став на захист своєї родини та батьківщини, які він так віддано любив.
Ми з Іваном Валерійовичем з перших днів повномасштабного наступу прийшли служити у стрілецьку роту. Я тоді був командиром взводу. От, і з 4 березня 22 року ми багато де побували. І скажу за нього, що він був справжнім, мужнім. Він ніколи не відмовлявся від виконання будь-якого завдання. І на нього можна було завжди покластись як на надійного товариша.
7 грудня життя Івана обірвалося у Новоторецькому.
Він наприкінці листопада сам визвався поїхати на Донецький напрямок. Тобто були ті люди, які обов'язково повинні були їхати, він визвався добровольцем. От. І так сталося, що там, де вони знаходились, прилетіли керовані авіабомби, і там шансів не було в нього.
Друзі та побратими полеглого захисника діляться, він був світлим і добрим чоловіком.
Гарна. Людина любив свою сім'ю, любив свою країну, захищав. Нам його дуже буде не хватати.
Світлої душі була людина. Вся родина трималася на ньому. Дуже любили його дівчатка. Він своїх дівчат не ображав, дуже любив. Вони дуже активні, вони дуже позитивна була ця сім'я. Вони були світлі, такі добрі. Завжди всім допомагали. Вони Завжди відгукувались на всіх. І відповідно, що Ваню прийшли провести дуже багато і рідних, і близьких, і просто знайомих. Ми всі прийшли підтримати його сім'ю. Якось в цьому горі якось його розділити з ними. Світла йому пам'ять. Слава героям!
Дар'я Юськова, Назар Прусенко. Цей день.
Сьогодні на мікрорайоні Ювілейний вибухнув автомобіль аварійної служби Кривбасводоканалу. Люди перелякалися та постраждалих, на щастя, немає. З місця надзвичайної пригоди Тетяна Васильєва.
Таке сьогодні вранці побачили і почули мешканці мікрорайону Ювілейний.
Воно грохнуло, я зразу не поняв. Думаю, чи ракета прилетіла, чи що. Жінки дзвоню, вона каже, та вроді не було тривоги ніяка, нічого. Я потім глянув на кухню, вийшов, дим валить такий чорний. Я то виглянув, ну дивлюся, горить ця будка. Ну, взрыв був раз, другий раз, три рази був взрыв такий добрий.
Я була на кухні, варила суп. Тут почула великий вибух. Думаю, мабуть, щось прилетіло. Ну, оттуда ж, з неба. Виглядаю, машина почала горіти. Коло неї стоять два хлопчики невеликі, ну, год 12, а було десь около 11. Думаю, що це вони гуляють во дворі? Ще ж уроки йдуть онлайн, а вони тіліпаються. Вони подивились, постояли, трохи подивилися, розвернулися і тихенько пішли з площадки. Ну, машина почала сильніше горіти, ну і все.
Особливо налякалися люди у будинку, поряд з якою працювала аварійка Кривбасводоканалу. Так виглядає спецавтомобіль після вибуху. На щастя, обійшлось без постраждалих та кілька вікон у будинку пошкоджено. Люди з будинків навколо, які не бачили, але відчули і почули потужність вибуху, кинулись навіть забирати своїх дітей з навчальних закладів.
10:54 десь так було. Сильний взрыв був, ну не такий, як від прильотів, тому що від прильотів вікна трясуться, а тут по землі так затряслося. І одразу сусіди почали скидувати, що от взорвалася машина. І все, більше нічого такого. Побіжала в школу, забрала дітей, бо сильно іспугався від взрыва. Да, сразу після взрыва учительниця написала, ми в бомбосховищі.
На місці пригоди працювали надзвичайники та поліція. На підприємстві «Кривбасводоканал» офіційну причину вибуху аварійки прокоментували так.
У машині аварійної служби КП «Кривбасводоканал» під час проведення ремонтних робіт на мікрорайоні Ювілейному сталося коротке замикання і, як наслідок, займання автомобіля. Ніхто з працівників бригади не постраждав. Приносимо вибачення місцевим жителям за спричинені незручності.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Кривий Ріг продовжує приймати переселенців з гарячих регіонів. Наразі це жителі Донеччини – Мирнограда, Покровська, Торецька, Соледара. У Народному домі волонтери громадської організації «Егіда-центр» надають новоприбулим ВПО допомогу, забезпечують одягом і засобами гігієни, а також консультують, інформують і радять, як діяти далі у чужому місті. З головного хабу для переселенців Вікторія Добровольська.
До Кривого Рогу продовжують прибувати жителі прифронтових регіонів. Мешканців Мирнограда, Покровська, Костянтинівки приймає Народний дім.
Наші працівники громадської організації «Гідий центр» надає ВПО консультаційні, інформаційні види послуг, переадресацію до потрібних спеціалістів, до кого можна звернутися за медичною допомогою, якщо хоче людина знати про працевлаштування, також надаємо цю інформацію. Ми працюємо і допомагаємо людям облаштуватися на новому місці, в цьому місці. Сприяємо соціальній інтеграції у громаду Кривого Рогу. Це дуже важлива така у нас сфера діяльності. Також ми працюємо разом з благодійним фондом «Людина в біді». Завдяки їм ми почали робити аналіз на первинні оцінки потреб.
Волонтери розповідають, щойно зустрічали в гуманітарному хабі жінку з Донеччини.
Це була людина вже такого віку, їй було 70 років. Вона приїхала і сказала, що все, вона вже там не може. Вона дуже довго там залишалася в Донецькій області, але вже там нема де залишатися. Вона приїхала до нас в місто. Вони приїхали вже зі справкою ВПО. Вони до нас приїжджають. Ми видаємо першу необхідну, це базову потребу, яку закриваємо, це надаємо їм їжу і гігієну.
Нині з прифронтових громад виїжджають здебільшого люди зрілого віку та пенсіонери.
Є деякі, що 18 років, 25 і 30, але більш за все це 45 і вище років. Чоловіки і жінки сім'ями їдуть. Є жінки приїжджають зі своїми дітками і зі своїми бабуся, мама і двоє діток приїжджають. Родинами приїжджаємо. Ми також їм допомагаємо і одягом, і вирішуємо деякі їхні питання, якщо їм потрібно звернутися до медзакладу для того, щоб Зробити декларацію, то ми також їм допомагаємо, розказуємо, де це вони можуть звернутися, про те, що їм це все безкоштовно надається.
З 2014 року громадська організація «Егіда Центр» накопичила безцінний досвід роботи з ВПО.
У нас є така сторінка в соцмережі, це як Facebook, де ми викладаємо всю інформацію, що у нас тут відбувається. Люди самі приносять одяг, приносять посуд, приносять якісь речі для немовлят. Також благодійні фонди нам допомагають. Людина в біді допомагала нам наразі підгузками. Займаємося кейс-менеджментом. Це коли людині ми надаємо декілька, вирішуємо декілька її питань.
Катерина Іванівна – переселенка з Берислава, що на Херсонщині. Каже, до Кривого Рогу переїхали одразу трьома родинами.
У 23-му ми ждали, що нас визволили, буде краще, але обстріли почали страшні, і ми виїхали. Ми як тільки приїхали, нас направили в народний дім, нам дали продуктові набори. Це нам була вже підтримка. Це вже я другий раз прийшла, колись теж була. Такої, що взяла.
Катерина Іванівна, як і десятки тисяч переселенців, зустрічатиме Новий рік у Кривому Розі. Він став для її сім'ї не транзитним містом, а другим домом.
Містом, де нам допомагають. Ми всім дякуємо за допомогу, всім дякуємо. Ми додому хочемо, але там таке робиться.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.
Зима – час поширення сезонних інфекційних захворювань – ГРВІ, грипу та ковіду. З початку грудня до криворізьких медзакладів із симптомами респіраторних вірусних інфекцій звернулося близько тисячі людей. Здебільшого хворіють діти та підлітки. Утім, за словами епідеміологів, наразі рівень захворюваності відносно невисокий і має тенденцію до зниження. Детальніше у нашому сюжеті.
У Кривому Розі епідемічна ситуація стабільна. Офіційна статистика – 1000 хворих з початку грудня. Більшість тих, хто звернувся до медзакладів – діти віком до 17 років. За словами фахівців, рівень захворюваності на ГРВІ, коронавірус та грип у місті зараз нижче епідемічного порогу.
Випадки грипу в Кривому Розі, а також у Дніпропетровській області в цілому не зареєстровані. Тому реєструються тільки гострі респіраторні вірусні інфекції. Рівень захворюваності з початку епідсезону по теперішній час має тенденцію до зниження. За медичною допомогою звернулось близько 1030 осіб з проявами гострої респіраторної інфекції, що десь близько на 3% нижче, ніж попередній Тиждень. Тяжких випадків у нас за цей тиждень зареєстровано 3.
Спостерігаються й поодинокі випадки захворювання на COVID-19. Його перебіг наразі більш легкий, ніж у попередні роки.
В структурі захворюваності гострими респіраторними інфекціями захворюваність, викликана цим вірусом, складає трохи нижче 1%, тобто незначна кількість виявлених захворілих. При зверненні за медичною допомогою лікарі первинної медико-санітарної служби і надання вторинної допомоги тестують осіб з проявами гострої респіраторної інфекції на коронавірусну хворобу, але на теперішній час перевалює гостра респіраторна інфекція, але не викликана SARS-CoV-2.
Симптоматика інфекційних захворювань доволі яскрава.
Грип розпочинається дуже різко, з високої лихоманки до 40, яка тяжко збивається, сильної ломоти в м'язах, слезотечі, білі в очах, почервоніння очей, світобоязнь. І вже десь на другий-третій день може доєднатися там кашель, нежить і так далі. Тобто такі загальні симптоми інтоксикації, вони виходять на перший план, і це стається дуже різко. Якщо ми говоримо про звичайну ГРВІ, то це зазвичай температура субфебрильна, не вище там 38, одразу ми відмічаємо біль в горлі, нежить, кашель, ломота, ну, тобто початок, скажімо так, більш повільний.
Лікарі зазначають, запорукою найшвидшого одужання є своєчасне звернення до сімейного лікаря, яке може відбутися і в телефонному режимі.
Якщо ми говоримо про ГРВІ там і ковід, якщо це звичайно легкий перебіг, багато п'ємо рідини, промиваємо ніс, якщо це горло болить, ми використовуємо пастилки, якщо є кашель, лікар вже призначить ліки від кашлю. Що стосується вірусу грипу, то ми маємо противірусний препарат, який діє саме на вірус грипу. Лікар також його призначить, якщо грип буде лабораторно підтверджений. І чим раніше ми починаємо лікування від грипу, тим, звичайно, ефект буде кращий і успіх в лікуванні буде вищий.
Вберегтися від ускладнень гострих респіраторних вірусних захворювань допоможуть профілактичні щеплення.
Грип – це тяжка інфекція, і люди, які знаходяться в групі ризику, мають бути вакциновані щорічно. Вакцина є, по аптекам треба запитувати, це комерційна вакцина, тобто вона не фінансується державою, ви купляєте її за власний рахунок, приходите до свого сімейного лікаря і вакцинуєтесь. Що стосується загальної такої профілактики, ми миємо руки, якщо ви захворіли, то ви одягаєте маску, щоб не заражати навколишніх, поменше виходити в надзвичайно там людні місця, поменше контактуєте з людьми за можливості, частіше провітрюєте кімнату, квартиру, офіс, де ви працюєте, вологе прибирання, збалансоване харчування, спорт і так далі.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску почуєте про таке.
Як пахне крадена ялинка?
Зелена гарненька ялинка і все. А саме головне, що на ній повинен бути чіп.
Майстри лісу про захист новорічних дерев від чорних лісорубів. Зимовий чемпіонат з плавання. Нагороди міських змагань виборюють 200 юних спортсменів. Свій піввіковий ювілей сьогодні відзначила 17-та міська дитяча бібліотека. Вона обслуговує понад 2000 читачів і має 14 тисяч книг. До нового року у бібліотеці запрацює нове укриття. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Серед двох десятків дитячих бібліотек міста 17-та – одна з найбільш відвідуваних. Сьогодні тут відзначають важливу дату.
Сьогодні наша дитяча бібліотека номер 17 відзначає своє 50-річчя. Це приємна подія для культури міста Кривого Рогу. У нас, ви знаєте, що у нас 46 бібліотек публічних, і кожна бібліотека наша вносить свій вагомий внесок в розвиток культури, а кожна із них має свою якусь родзинку. І от ця бібліотека, вона знаходиться в густонаселеному мікрорайоні і є фактично центром культури.
У бібліотеці постійно проводять різноманітні заходи для дітей різного віку – вікторини, зустрічі з митцями, майстер-класи, виставки.
Бібліотека в нас гарна, світла, красива. До нас йдуть з задоволенням дітки. Діти люблять нашу бібліотеку, люблять читати книги, грають в різні ігри. І головне, що вони можуть знайти собі тут друга.
Не тільки діти, а й дорослі часті гості у закладі культури.
Бібліотека дуже тісно співпрацює з центром «Разом» для інвалідів. Бібліотека співпрацює із письменниками Кривого Рогу. Тут, саме в цій бібліотеці, розміщується також, проводить своє засідання жіночий клуб «Вільна», жіночий простір. І вони разом з ними склали план заходів, де жінки, молоді, молодь можуть прийти і поспілкуватися, обговорити якісь життєві проблеми. Ось, хочеться сказати, що колектив бібліотеки дуже радушно завжди зустрічає своїх відвідувачів. Ось тут завжди така творча, душевна обстановка.
Безпекова складова роботи закладу нині серед пріоритетних. Наразі в бібліотеці на завершальній стадії ремонт укриття на 50 місць.
Сьогодні владою міста приділяється окрема увага для безпеки наших дітей і їхнього навчання. І в нашому районі майже в кожному закладі освіти, культури зроблені пункти незламності і зроблені укриття для того, щоб наші діти могли навчатися в безпечних умовах.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Новорічні ялинки – атрибути зимових свят, традиційно ходовий товар грудня. Багато хто віддає перевагу живим деревам, купуючи їх на ялинкових базарах. У цей час не сплять чорні лісоруби, які незаконно випилюють хвойні дерева в лісових господарствах. Яких правил слід дотримуватися під час купівлі живої зеленої красуні, дізнавався наш Михайло Бистров.
Аби така ялинка виросла, знадобиться 15 років. Проте її краса нерідко приваблює чорних лісорубів. Майстер лісу Сергій Яковенко каже, його зона відповідальності – близько 1000 гектарів зелених насаджень. За цей рік він застукав на гарячому не один десяток браконьєрів. З початком новорічних свят роботи додалося.
Ми затримали буквально неділю назад, затримали, професійно пиляли люди, 3 бензопили, 7 чоловік, грузовий автомобіль. От ви представте, вони там за один день зможуть напиляти до 50 живих дерев завалити. У нас і так людей не вистачає в зв'язку з всіми обставинами в країні. І ще новорічні ці ялинки – це ще додаткова нагрузка на нас.
Ці ялинки та сосни під постійним наглядом лісників. Аби відвадити чорних лісорубів, хвойні дерева поливають дизельним пальним та креозотом. Про те, що ялинки оброблені креозотом, нагадує не лише ось ця табличка, а й запах, що стоїть у лісі. Того, хто наважиться зрубати таке дерево, чекатиме калейдоскоп неприємних подій, ділиться майстер лісу.
Ти спилюєш цю ялинку, гробиш її, вибач, її треба рости 15-20 років. Тягнеш її додому, крадешся, щоб тебе ж, не дай Бог, лісник не піймав. Ставиш її у квартирі, через півгодини, максимум через годину, запах буде креозоту стоять такий, як літом стоїть на желізній дорозі. І ти її береш і просто викидаєш. І після цього ще отримуєш по шиї від жінки, тому що квартира ще буде мінімум неділю воняти цим креозотом.
Враховуючи такі от мінуси, краще все ж таки купити ялинку. Обираючи зелену красуню, зверніть увагу на її зовнішній вигляд. Дерево має бути без жовтих голок і пахнути хвойною свіжістю.
Саме головне, щоб вона була більш-менш зеленого кольору. Не жовта, не з жовтими кінчиками. От вона зелена, гарненька ялинка і все. А саме головне, що на ній повинен бути чіп. Якщо навіть це частне насадження, вони звертаються у лісгосп, лісгосп надає їм ці чіпи, завозить їх в базу.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Заключні змагання року. У Кривому Розі сьогодні стартував зимовий чемпіонат міста з плавання серед юнаків та дівчат. У першості беруть участь діти 11-13 років. Тренерський штаб міста переглядає спортсменів, які наступного року представлятимуть Кривий Ріг на обласних відбіркових змаганнях. Іван Проводов розкаже про перший день змагань.
Тренувальний досвід, покращення результатів, здобуття нагород. Так еволюціонує спортсмен на шляху до високих досягнень. Їх примножує саме змагальний процес. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 10 закриває цьогорічний змагальний сезон для криворізьких плавців. На блакитних доріжках кадети, юнаки та дівчата підліткового віку. Вони представляють провідні спортзаклади міста, де культивують плавання і борються за підвищення у спортивному класі.
Чемпіонат міста проводиться по 2011-2012 році, де ми готуємо вже їх на чемпіонати України. Це їх вже вік, це вже їх перспектива на наступний рік. В кожному басейні є одна-дві зірочки, де дійсно ми плануємо і маємо, як кажуть, надію на гарні показники.
Кирилу Цвітненку 13. Почувається у воді вже точно немов риба. В доробку плавця поки що лише другий дорослий розряд, та саме цей показник нині змушує юнака та його колег по спортивному цеху не зупинятися на досягнутому.
Улюблені дистанції – це 1500, 800, 400 та 200. Ну, були невдачі, але ці невдачі показували нам, що треба йти далі і не здаватися. Я хочу виповнити майстер спорту, попасти на чемпіонат України і якщо там піде, то і на чемпіонат Європи.
А от Софія Куликівська має намір крокувати до олімпійських висот. Колишня гімнастка знайшла себе саме у плаванні і вже в свої 11 виконала норматив кандидатки в майстри спорту. Це сталося у листопаді на чемпіонаті України у Броварах.
Я пообганяла мастера спорту. Конкуренція була дуже складна. Мені не хватило до третього міста, там буквально 0,2. Я думаю, що на наступній Україні я зможу виграти перше місце. Я поки що йду з 11-го года перша. Але це буде дуже складно, тому що ми там всі йдемо прям, ну, близько.
У зимовому чемпіонаті міста з плавання взяли участь 200 юнаків та дівчат. Змагання триватимуть протягом 2 днів. Комплексне плавання, брас та дельфін, запливи на спині. Спортсмени заявлені в усіх розділах програми змагань, до якої вже в п'ятницю долучаться діти молодшого віку. Басейни міста в роботі, тож криворіжці мають можливість вдосконалювати фізичні кондиції.
Для Кривого Рогу це
Показник, на що далі працювати нашим тренерам, тому що цей вік в січні місяці буде проглядуватись на чемпіонаті області. Серед кадетів буде область.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Такими були новини четверга. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.